Важливі зміни з першого серпня, які стосуватимуться кожного українця, який заїхав до початку війни. Якщо ви знаходились по антикризовому щиту, тоді ви мали час на легалізацію до липня та плюс тридцять днів. Але не хвилюйтесь, якщо ви не встигли цього зробити, адже у вас є ще буквально декілька днів, щоб легалізувати своє перебування. Ви маєте можливість податися на карту або ж оформити візу. Хочу зауважити, що оформити візу ви також можете дистанційно, навіть перебуваючи на території Польщі. Якщо вам цікаво, як зробити це, ви можете зателефонувати за номером телефону, закріпленим у шапці профілю, та наші колеги вас проконсультують та допоможуть вам з оформленням ваших документів. Якщо ж ви заїхали під час війни, то ваше легальне перебування є до березня дві тисячі двадцять четвертого року. Але раджу не відкладати свою легалізацію, щоб потім у вас не виникло проблем та при поверненні в Україну не отримали депортацію. Якщо дана інформація була корисною для вас, ставте лайк та підписуйтесь на наш YouTube канал.